Всім привіт! Новий день, нові турботи, де взяти міді? Основне питання, тому що що? Мідь потрібна на Мустанг. Нагадуємо собі, чого ми хочемо. Чого я хочу, а ви разом зі мною. І так, що ми маємо на сьогодні? Нам до кілограму потрібно добити триста шістдесят грам, якщо не помиляюсь. Е, маю ось такі кабель живлення нуль сімдесят п'ять, дуже тоненький. І якась вона така ламката мідь. Довгий, можна було продати. Двохжильний, дуже тонкий від старого магнітофона кабель перемотаний. Теж доволі довгий. Теж можна було би продати. Але ми їх почистимо. І ще ес ес ер з автоприкурювачем. Ось. Я навіть не знаю, що це. Скоріше за все, це пилосос. Тому що всередині бачимо таку крильчатку. Може, це фен? Попробуємо, потестимо. Хоча він такий от перемотаний ізолентою. Тут є якісь незрозумілі маркування. Подивлюсь в інтернеті, що це таке, вам скажу. Е, це все на розбір. Якщо буде час та бажання, маю ось таку коробочку від друзів. Це є ось від шнурів живлення комп'ютерних розеточки. На кожній є трошки міді і мідні контакти всередині. Їх небагато. Розбирати їх довго і тяжко.
Але ми це теж зробимо. Також на сьогодні потрібно розібрати ось такий хлам. Там залізо в основному, але трошки на розетках є і вимикачах латуні. І вже коли край-край не буде що робити, є вита пара мідна. Тож поїхали. Так, чистим. Цей, що був чорний кабель живлення. Мідь непогана. Кабель рветься, не хоче чиститись добре. Але ми його переможемо. Акуратно, потрошки. Так, не подобається жорсткий дуже. Але не магнітиться. Значить, мідь. Парам-пам-пам. Класно, коли його зачіпляєш, і так одним рухом шух, і пішов. До речі, чорна обмотка так і знялась одним рухом. Тяжко йде. Чи це ще добре? Не потрібно ножом різати. Так, більше половини є. Так, щось пішло гірше. Мала бути сьогодні сонячна погода, на дворі так пасмурно і неприємно. Ну, але мідь чистити треба. Мустанг сам себе не купить. Так, що у нас пішло? Криптокоди.
Так, фініш. Ну, так не буде. Все рівно. Не попадаємо. Давайте десь фокус туди, так, щоб я як рухаю. Ясно. Так. Сьогоднішній перший кусочок є. До речі, в цій же чорній були два контактні контакти латунні маленькі. В штекері самому, а вилка, а вилку кинув до вилок. На вилці візуально навіть ніби не латунні ножки, а мідні. Принаймні виглядає як мідь. Так, думав, синій буде чиститись краще. Не вгадав. Та-там-там-там-там-там. Було би добре сьогодні добити одинадцятий кілограм і почати дванадцятий. Було би чудово. Тому що завтра неділя, а в неділю ми що? Не працюємо. Ну, хоча в неділю інші справи. Наприклад, можна легенько посортувати те, що назбиралось за тиждень. У мене там на моєму робочому мідному місці назбиралось вже за три тижні різних напіврозібраних блоків живлення і іншої мілочовки. Відповідно, треба трошки їх посортувати. Так. Ви, напевно, дивитесь це відео в перемотці. Я надіюсь. Якщо в мене все-таки дійшли руки до монтажу. Так, пів є.
Ну, гарно пішло. Так, нас перервали, поступив дзвіночок, є заявочка, потрібно їхати працювати. Зараз дочищаємо огризок до роботи, а після роботи до наступної міді. Маємо ще кабель і незрозумілий СССРовський пристрій. О, до речі, по дорозі якраз погуглю, що це таке. Чомусь я схиляюсь до думки, що це якась просто повітродуйка пилюку з машини видувати. А може це щось крутіше. Так. Чистим мідь, чистим мідь, скоро буде квітка. Так. Домотуємо до тої, що була. І є. Handmade, ручна робота. Загубив. І кладемо наш чудо-пакетик. Там вже на дні огризки є. Вилку відкусував. Так, мідяха раз. Ось це буде мідяха два. По вазі, напевно, більше, ніж там те, тому що тут три жили. Все, погнав на роботу, зараз включусь. Справився з роботою. Почистив по дорозі від зовнішньої пльотки кабель живлення. Будемо чистити, мотати. По вазі, мабуть, не набагато більший буде, ніж попередній. Чиститься так само паскудно. Ножик ріже. Ножиком погано.
Щось я чую, що буду півдня чистити. Добре, почищу, включусь. Та й таке, день закінчується. А у нас всього два кабеля почищені. Почистив я цей кабель живлення. Видно, не видно. Зараз його гарно змотаю. О. До речі, був кабель перебитий. І користуватись таким кабелем, самі розумієте, не варіант. І тут згадаємо стандартне краще би продав. Якби його комусь продав, не дай Бог, він замкне. Тому що там, де перебитий, там слабке місце в кабелю. Це все може трапитись. І в такому випадку хто буде винуватий? З одного боку той, хто купив гімно, а з другого боку той, хто продав його. Тому непровірений кабель продавати Вам не раджу і собі не буду. Знову ж таки, мідь була мало того, що перебита, а ще й дуже сильно рветься в деяких місцях. Таке враження, що трошки вона постраждала за своє життя. нуль сімдесят п'ять переріз жили, а сама жила зверху. Розетка, і дріт виглядав дуже грубим, масивним, такий, що може витримати будь-що. Цілком ймовірно, що в тройнику, в якому він стояв, підключались непогані навантаження, і, відповідно, цей дріт є небезпечним, тому що він перевантажений. Так, так. Дрібні огризки, які посипались з нього. Дрібні огризки всі збираю в пакетик так само. Насправді, в кінці з них ще декілька кілограм вийде. І вийшов ось такий шматок. Все ж таки він важчий, ніж попередній кабель. Не набагато, але важчий. Сьогоднішній здобуток. Трохи дріб... не видно дрібного і два куски. Ще не вечір, можливо, ще щось дочищу, але, як показує день, навряд чи. Думав, що не буде вже вам що показати, але ні. Попалась мені ось така система від акваріуму. В ящику, що ззаді там в багажнику закинув. Від лампи від акваріума. Пускач дуже дивний, здоровенний такий. А тут кабельочки, які якраз в сьогоднішній набір підуть. І що саме головне, ось така пластина. Спочатку думав залізо, бо, ну, виглядає дивно. Але трошки поцарапавши, бачимо, що мідяшка і магніт до неї не липне абсолютно. Тому, але її покладу до пластин.
Взагалі не гнучка. В воді була. А от дріт почистим і кинем до сьогоднішнього дроту. Спитаєте, чого я так мало міді начистив? Тому що я не тільки мідь чистив, а ще й от доклав собі трошки плитки. Але на дворі вже темніє, різати нема ні бажання, ні можливості. Тому решта ми доробляти будемо іншим днем. От така краса. І що ми маємо? Маємо ми те, що день два плавно перейшов в день чотири. Так і не зважив. Була неділя. Сьогодні понеділок. Продовжую збирати одинадцятий кілограм. Маємо совєтську розетку від акваріуму, пару блоків живлення старих. І ось таку мілочуху мідну. Цілий пакет. На фірмі робив електрик світло. Вдалося трошки назбирати сміття так званого. Нічого, до вечора буде красиве. День п'ятий, напевно, буде без міді, тому що... Тому що, тому що. От послухайте. Зараз поїдемо. Заднє колесо щось відвалилось. Калатає, калатає. Тому що, їдемо на сервіс. І, звісно, якщо вам сподобались мої відео, можливо, в майбутньому ще сподобаються, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, розвиваємо канал і досягаємо мустанга.